Всім привітики, і це я опять знімаю ще одну часть. І в мене сьогодні нова колекція. Це карточки. Вот, карточка два. Ну, почнемо. Так, слово. Візьмемо слово. Давайте ось цей пакетик. Кольца. Ось цей. Фарби. Ось цей. Їжа. Ось цей самий маленький. Круги. Ось цей. Цукерки солодощі. Ось цей. Маски. Ось цей. Карточка. Ні. Давайте ось цей. І карточка два. Це нова колекція. Давайте ось цю. Почнемо. Слово. Надіюсь, не порвала. Ні, не порвала. Так, це в нас п'ять і це в нас Л. Сюди Л. Так. Зараз. О, шикарно. Тепер в нас кольца. Ось. Ось такий голубий, це в нас чотири. Сюди. Так. Чотири. Є. Тепер фарби. Ось. Величенький пакетик. Це о, темно-голубий. Це в нас Темно-синій.
Темно-синій.
Сім. Зі мною сьогодні оператор. Я дождалася. Може, він отримав сонячний удар від того, що согласився? Ну, я не знаю.
Може, гриби в лісу виростуть. Виростуть наконец-то.
Да, або завтра сніг випаде.